Всім привіт! Сьогодні у нас друга серія анімешки «Я найвідоміший у світі оратор створюю найсильніший клан». Або Saikyou no Shienshoku Wajutsushi de Aru Ore wa Sekai Saikyou Clan wo Shitagaeru. Коротше, напевно, буду читати тільки першу назву, якщо ми будемо далі дивитися. Поки що, ну, підписуйтесь, головне, ставте лайк, пишіть коментар, щоб підтримати просування ролику. Ну, поки що по самому серіалу, по першій серії, якось мені зайшло п'ятдесят на п'ятдесят, типу, в принципі, історія цікава така, цікавенька. Е, і малю, мальовка, в принципі, нормальна, хоч і по трейлерам здавалася б кращою трошечки. Але я не впевнений, що мені так заходить, щоб ми дивилися до кінця. Тому по цій серії, напевно, визначимось, хоча, може, і на третій. Що, зразу, напевно, перейдемо до реакції. Згадаю тільки, як звати <laughs> головного героя. Ноель. А, і в кінці ще був поворот, що двоє, можна сказати, двоє супартійців, двоє з групи. Це зрадили його і втекли з грошима. Побачимо, як вони будуть справлятися. Двоє, які залишились, головний герой і ще чувак. Тож реакція на Ютубі буде з, це з таймером, тому вам потрібна своя копія. Але в описі під відео є посилання на реакцію з картинкою та звуком. І, будь ласка, ті, хто будуть там дивитися, не виключайте Ютуб. Хай відео йде далі, просто заберіть гучність. І якщо у вас маленький інтернет, то якість теж можете зменшити, бо це дуже-дуже допомагає просуванню каналу. Що ж, один, два, три. Нормально. Я хотів спитати, як він зміг всі гроші забрати, але, по-моєму, він ж був, типу, головним у, у цій групі. Тому, можливо, в нього є права на це. Хоча я, я не знаю, як тут працюють ці, як вони ділили і куди вони це все ховали.
Нормально, невже будемо переслідувати їх? М. Невже ге- головний герой не добряк? Якось поки що, походу, в цьому сезоні таких багато не супер добряків. Кон- Звісно, є не добряки, але все рівно з совістю на душі. О, знову ця музика. Люблять вони цю тему використовувати. Хм. Я не пам'ятаю, був у нас опенінг в минулій серії. А, ні, походу був, я з- трошечки згадую. А, блін, трошечки згадав вже, що мені не сподобалось е, сама побудова світу, що клас е, головного героя, в принципі, має бути навпаки дуже дуже востребованим, тобто багато кому потрібен клас підтримки. А тут до нього ставляться, ніби це супер безполезно щось.
А, і по, згадавши, що стилістика самого світу непогана, така, типу, щось таке більше до нашого століття, типу, дев'ятнадцяте, вісімнадцяте, і поєднане з магією. Хоча вісімнадцяте століття це я загнув, напевно, набагато менше, ну ладно. Коротше, не зовсім не середньовіччя. Нормально. Нормально. Невже в них є, типу, ці допомога якась? Взагалі трошки не продумали вони. Якщо пішли пішком і заздалегідь десь, не знаю, можливо, когось наняли або десь припасли собі хоча б е, коняшку якусь. Хм, цікаво, це справді він хоче отримати винагороду, чи він е, під- подільник і він допоміг їм втекти і хоче їх неправильно направити. М, Нормально. Цікаво, це навик чи ну, здібність я маю на увазі, чи це просто є натреновано його відчуття.
Мені вже подобається, як говорить головний герой. Хоч мені взагалі дизайни персонажів не дуже подобаються в самому аніме, але, в принципі, характер непоганий. Ну, ну ще й відпочивати хочуть. Нічого собі. Якщо чесно, в кінці минулої серії я навіть подумав, нічого собі вони все продумали. Але, по-моєму, не, не дуже сильно вони все продумали. Нормально. Якщо у нього є такий навик, як можна було казати про нього? Нормально. Від таких треба держатися вообще подалі, які програють гроші навіть спільні.
Блін, ти міг би сказати, що не хочеш бути лідером, в принципі. Нормально, так. Як чесно, дуже рідко такі герої зустрічаються. Але саме цікаво, що він буде з нею робити. О, <laughs> нормально. М, Непогані в нього навики. Цікаво, як це працює. Мені здається, такий навик має не працювати на якихось сильної волі, наприклад. А то якщо він на всіх працює, це дуже читерсько. Блін, прикольно обіграли, мені подобається. Хоча, хоч пісня на задньому плані прикольна, але мені здається, вони трошечки е, занадто її часто використовують прям. По пару раз на одну серію це прям супер з- часто. Ну, вообще, <laughs> йому б не випендрювати зараз після того, що він побачив. Чи хоче вже всі заробити нормально. Ідіот якийсь. Угу.
Странна формулювання фрази, невже всі, всі класи можуть себе бафати, і не тільки оратор їх може бафати? Чи це просто не- якось неправильно переклали, і оратор просто сам себе бафати не може, але це не значить, що інші класи самі себе бафати можуть. І взагалі тільки що карета, на якій вони приїхали, виглядала супер погано. Блін, все ж таки дизайни мені не дуже подобаються в цьому аніме. Хоча характер головного героя поки що непоганий. Хоч я і не дуже люблю таких прям. Але. Хоча по. Деколи таких приємно дивитися про таких персонажів. <laughs> Нормально, оце отомстив. Нормально. Взагалі, якщо чесно, їхня доля і там, і там буде не дуже, мені здається. <laughs> Нормально. А він може так говорити з цією сім'єю мафіозною? Чи в нього є якийсь компромат на них? Можливо, він якось з церквою взагалі зв'язаний.
Нормальний план. Взагалі в минулій серії ж казали, що все робить молодість і краса в цьому світі. <laughs> Ну, мені було б навіть цікаво подивитися на те, як він присудився до мафії. Мені здається, він підходить на цю роль. Накама, ага. Блін, по цій поведінці навіть згадується трошечки цей е, Деспарат анімешка. Там теж часто прикольну анімацію лиць робили, коли персонажі дуріли. Дуже рекомендую подивитися хоча б одну серію, чи вам зайде. Ще й недовольний, блін. Я взагалі я не розумію, чому вони недовольні, вони ж договорилися на мільйон. І що він, типу, думав, що йому більше заплатять. Угу, все ж таки, вони попрощалися. Але мені здавалось, на постері він був, хоча тих двох, по-моєму, і не було.
Я холодно попрощався. Ну, по виразу обличчя в кінці, можливо, він і не такий, як, е, по- типу, демон, як хочеться вважати. Хоча, можливо, я неправильно зрозумів. Ми... Такий цей. Така метафора прям очевидна, я не знаю, трошечки вони. Ще й в минулій серії теж змія була. Трошечки вони, мені здається, не вміють працювати. Ну, не, не те, що не вміють працювати, можливо, це так і було в книзі, чи по чому це зроблено, чи що там оригінал. Мені здається, автор просто в лоб занадто кидає таку метафору. Блін, прикольно, все ж таки пісня в ендінгу. Жалко, що візуал м, супер поганенький у ендінгу.
Особливо цей пістолет. Мені його зовсім не, не розуміло рішення показувати його так близько. Бо виглядає він зовсім не дуже. А, що ж, в принципі, мені, напевно, навіть друга серія сподобалась більше за першу. Трохи побачили ми головного героя. В принципі, характер мені сподобався його і рішення. Після минулого сезону, там, де я дивився, я перерив все, там, де все були дуже проблемні персонажі в плані, що, в принципі, якщо персонаж добрий, це мене ніяк не це не відлякує, але якщо персонаж ще й супер тупий і наївний, це прям бісить. Тут, походу, все приємно з персонажем головним. Е, єдина проблема поки що, мені зовсім не подобаються дизайни самих персонажів. Не знаю, ніяк не можу дивитися на це і думати, що він круто виглядає. Не мій зовсім стиль. А, в принципі, характер приємний. Я не знаю. І неочікувано жорстоко, можна сказати. Не дуже часто таке буває. Ну, але ще проблеми з мальовкою не в плані, що дизайни персонажів, а просто з мальовкою проблеми. три D тут прям, мені здається, погане. Буває деколи, що вставляють три D, і воно, в принципі, хоч і виділяється на фоні остального, але, в принципі, виглядає непогано. Тут, мені здається, прям воно занадто виділяється і поганеньке якесь. Ну, коротше, можна сказати, що це поки що виглядає як чистий середняк, і, в принципі, напевно, можна дивитися його. А, знаєте, поки що не буду казати, що ми будемо дивитися до кінця, дам ще одну серію, щоб подивитися, я так розумію, в слідчій серії ми зустрінемо нових персонажів, і треба подивитися на хімію між головним героєм і їми, щоб зрозуміти, чи буде це прикольно на них дивитися, чи, чи будуть бісити вони. Тому, напевно, тільки після третьої серії я зрозумію, чи будемо дивитися до кінця, чи ні. Ну, поки що, мені здається, середняк. Типу, це непогано, середняк це нормально.
Ну що ж, прикольно закінчили, можна сказати, міні-арку на дві серії. Трошечки цим розповіли про героя. Що ж, підписуйтесь, пишіть, чи, чи вам подобається, ставте лайк. Е- можете мені задонатити, посилання в описі під відео, донатьте обов'язково на армію. І до побачення.